А ви знали, чому люди мають гикавку? Уявіть, ви сидите спокійно, їсте чи смієтесь, і раптом гик. Незручно, дивно і, чесно кажучи, трішки смішно. Але чому взагалі виникає гикавка? Усе починається з діафрагми, це головний м'яз, який відповідає за дихання. Коли вона раптово і мимоволі скорочується, голосові зв'язки різко закриваються, і ви чуєте той самий знайомий звук – гик. А тепер найцікавіше. Вчені вважають, що гикавка – це залишок від наших далеких предків амфібій. Так-так. Колись такий рефлекс допомагав їм перемикатися між диханням у воді та на суші. І цей стародавній глюк досі сидить у нашому мозку. Чому вона з'являється зараз? Бо ми переїдаємо, ковтаємо повітря, п'ємо газоване, нервуємо або різко змінюємо температуру тіла. Усе це збиває діафрагму з ритму. Так що наступного разу, коли у вас почнеться гикавка, знайте, це не випадковість, а привіт із глибокого минулого людства.